Я пізнаю світ, урок двісті вісімдесят другий, тиждень тридцять другий. Тема повторення електричний струм. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! На уроках «Я пізнаю світ» ви дізналися, що таке електричний струм. Вам уже відомо, за яких умов він виникає та чому провідниками струму є саме метали. Сьогодні ми поновимо в пам'яті вивчене і підсумуємо знання зі світового мистецтва. Гайда до навчальних пригод!
Відкрийте сторінку одинадцяту у підручнику. Пригадайте, що таке електричний струм. Прочитайте навчальні одиниці та запишіть припущення. Отже, електрони – це електрони, що залишили атоми. Які це електрони? Так, це вільні електрони. Вільні електрони – це електрони, що залишили атоми. Так, металу й вільно рухаються в ньому. А електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля. Поставте відео на паузу, прочитайте двічі навчальні одиниці і на третій раз відтворіть їх із пам'яті. Чудово! Прочитайте твердження та позначте неправильне. Вільні електрони з'являються через те, що частина атомів у металі перетворюється на позитивно заряджені йони. Вільні електрони з'являються через те, що частина атомів у металі перетворюється на негативно заряджені йони.
Кристалічні ґратки металу літію містять атоми літію, позитивно заряджені йони літію та вільні електрони. Отже, перевірте, неправильне твердження: вільні електрони з'являються через те, що частина атомів у металі перетворюється на негативно заряджені йони. А інші два твердження є правильними. Перегорніть сторіночку. Визначте, скільки вільних електронів з'явилося після того, як атом літію перетворився на йон, модель якого зображено на рисунку праворуч. Так, після того, як атом літію перетворився на йон, з'явився один вільний електрон. Адже ми бачимо, два електрони залишилися у атомі, а в нас у ядрі три протони. А в основному стані кількість протонів буде дорівнювати кількості електронів. Отже, як атом літію перетворився на йон, саме позитивно заряджений йон, то утворився один вільний електрон, тобто з'явився. Пригадайте, що таке електрометр. А як він працює? Розгляньте зображення. На рисунку один перший електрометр має позитивний заряд, а другий – негативний заряд. Поясни, що відбулося, коли електрометри з'єднали металевим стрижнем на рисунку два. Так, відбувся електричний струм, адже електрони з негативно зарядженого електрометра перейшли у позитивно заряджений електрометр, саме вільні електрони. І тоді у нас набули заряди електрометрів одинакових. Пригадайте умови виникнення електричного струму у фізичному тілі. На сторінці дванадцятій прочитайте схему та запишіть пропущене. Отже, умова виникнення електричного струму у фізичному тілі. Перше. Наявність вільних, так, заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло, наприклад, електронів у металі, та наявність електричного поля. Так, дуже добре.
Відкрийте сторінку тридцять сім у підручнику. Розгляньте схему «Види мистецтва». Музика, література, театр, хореографія, архітектура, кіно, образотворче мистецтво. З об'єктами яких видів мистецтва ви ознайомилися під час вивчення культури Європи? Зафарбуйте кружечки. Європа – неймовірна багатокультурна частина світу. Вона подарувала нам величну класичну школу музики і виховала чимало популярних виконавців. Так, наприклад, мелодії Моцарта відомі чи не кожному на планеті. А пісня гурту «Бітлз» навіть звучала на земній орбіті. У Нідерландах виріс і створив найупізнаваніший художник світу Вінсент Ван Гог. А Франція виховала тендітну і яскраву Едіт Піаф. Іспанки ж нам запам'ятаються як справжні майстрині запального танку. Європа – мистецька колиска світу. І на сторінці тринадцятій доповніть умовний перелік митців Європи. Виконайте вправу «Склади пазл, утвори слово» та запишіть відповідь. Так, утворене слово Челентано. А хто такий Челентано? А що вам відомо про цього співака й актора? Порухайтеся під запальну мелодію пісні «Аморе Но» Адріано Челентано.
Сторіночка чотирнадцята у підручнику. Поміркуйте, яке обладнання потрібне для гри на електронних музичних інструментах. Так, для гри на електронних музичних інструментах потрібне джерело електричного струму та провідники. Пригадайте, що таке провідники та діелектрики, і встановіть відповідність. Речовини та матеріали, що не проводять електричний струм, та речовини і матеріали, які проводять електричний струм. Отже, провідники – так, це речовини та матеріали, які проводять електричний струм, а діелектрики не проводять електричного струму. Подумайте, чи може бути провідником речовина, що не має вільних заряджених частинок? А як можна визначити, що речовина, з якої виготовлено стрижень на рисунку, є провідником? Дуже добре. Виконайте практичне завдання від Бубу. Розмалюйте схему кристалічних ґраток металу. Використовуй різні кольори, щоб позначити атоми, позитивно заряджені іони та вільні електрони. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте себе. Молодці! Чудова робота!